Іро, а ти чула про цехи на колесах? Ну ті, що а, відновлюють та технічно обслуговують натівську техніку, автомобільну техніку.
Чула. Я знаю, що ці унікальні супермашини розробив українець Ігор Сімутін спеціально для потреб наших Збройних сил. Закордонні партнери не вірили, що таке можливо, мовляв, для того, аби задовольнити всі вимоги, має бути як мінімум три автівки.
Але, але ми звикли робити неможливе. Такі мобільні майстерні здатні оперативно допомогти не одній, а цілому підрозділу машин. І потім якнайшвидше переїхати до іншого місця.
Наш наступний сюжет теж про спецтехніку для Зе Ес У, але ці автівки відновлюють не машини, а допомагають напряму нашим героям.
Я Данило, мені двадцять років, я закінчив ен зе у Львові, це військовий коледж сержантського складу. В цьому році, двадцять шостого лютого, випустився звідти і відразу з першими рядами я пішов в бойові дії.
На початку повномасштабної війни Данило Мельник отримав серйозні поранення під Києвом. Пройшов крізь російський полон, втратив кисть, а згодом і обидві стопи. Данило самостійно їздить у столицю на протезування, реабілітацію та у спортзал.
Стадії якогось змирення або е, печалі якоїсь такого не було. Так як я потрапив в полон, те, що я звідти якби повернувся і взагалі живий, то це дуже круто і ну, не варто сумувати за цього. Це треба вміти сприймати, тому що потрібно з цим жити, і це від тебе нікуди не піде.
Щоб допомогти бійцям з ампутованими кінцівками швидше адаптуватися до нових умов життя, волонтер В'ячеслав Запорожець ініціював проєкт з придбання спецавтівок.
Разом до перемоги тільки так.
На цих кадрах Данило за кермом спеціальної машини. Це один з перших автомобілів в Україні для бійців з ампутованими кінцівками. Його привезли із Литви.
Мерседес для людей з інвалідністю. Він має ручне управління, він має повний привод, сертифікований для подорожей до Європи. Тобто наші бійці зможуть їздити на цьому автомобілі, великому і комфортному.
Взагалі всі волонтерські проекти – це про єдність, про те, як люди можуть об'єднуватись, допомагати одне одному. І дійсно, коли ми разом, ми сильні. У нас є ще е, окремий проект по протезуванню. І одному з хлопців, якому ми допомагали з протезуванням, допомогли підібрати якраз саме такий автомобіль.
Андрій Собковський – військовий з Вінниці. Внаслідок влучання ворожої ракети неподалік він втратив обидві ноги. Далі почався тривалий шлях реабілітації.
Заводь.
Андрій каже, що автомобіль – це не лише питання технічного забезпечення. Він дає змогу повноцінно жити.
Саме головне – це підтримка друзів, рідних.
Зараз хлопець очікує на постійні протези. З ними він зможе самостійно пересуватися. Впевнений, ампутація не стане на заваді для майбутніх успіхів. Андрій вже працює дистанційно в Укрзалізниці, а Данило навчається на психолога.
В майбутньому планую взагалі передавати свій досвід, так як ми рухаємося в НАТО, і військова психологія – це там дуже продвинута професія. І ми маємо так само брати звідти стандарти, якщо вийде, стати одним з перших якби, військових психологів України.
Своїм прикладом незламності хлопці планують надихати й решту побратимів, що опинились у схожій ситуації. Адже це, кажуть, надзвичайно важливо для спільної перемоги.